Всім привіт! Це Саша Нейлс, і сьогодні в мене розпакування з TEMU. Я замовила тридцять сім найменувань. Ну що ж, поїхали! Фрези груша красною та синьою насічкою. Це лоток для інструментів з нержавіючої сталі. Це набір пензлів, бо мої вже розпушилися, особливо лайнер для тонких ліній. З обох сторін вони мають пензли різноманітної довжини та товщини, і в сумі виходить їх десять. І дуже круто, що вони закриваються кришкою, так вони не будуть розпушуватись. Далі, це тіпси для зразків. Я одразу замовила два набори по п'ятдесят в кожній. Одноразові ніжно-рожеві рукавички. В мене розмір М і я замовила двадцять штук. Також рожеві щіточки для пилу двадцять штук. І мені дуже необхідна була маска, яка захищає обличчя, тому я її теж замовила. Шліфувальна та полірувальна пилочка для нігтів з шістсот та три тисячі гріт. Пластмасові контейнери. Я їх використовую для постійних клієнтів. Туди я кладу пилочку та щіточку. Мені так дуже зручно, тому рекомендую. Далі фреза полум'я з красною насічкою. Фрези силікон-карбідні для шліфування. Я замовила цілий набор десять штук. Пінцет для слайдерів та дизайну з силіконовим наконечником. Безворсові серветки шість упаковок, їх багато не буває і закінчуються дуже швидко. Чорні рукавички одноразові, також М-ка двадцять штук. Дерев'яні палочки для нанесення скраба на ручки або на ніжки. Наклейки для нігтів із зимовим дизайном. Ну дуже гарні і хочеться вже новорічних свят. Я ще замовила альбом для всіх моїх слайдер-дизайнів. Потім крафт-пакети для стерилізації в сухожарі. Їхній розмір тринадцять на двадцять сантиметрів. Дополнительна підсвітка для телефону на кліпсі для більш якісного відео та фото. Ну і нарешті я собі замовила підставку для телефона. Тепер ще більше буде відео, фото і контенту. В наборі йдуть різні насадки та магніт для телефону.
Також я собі замовила фартушок для роботи, щоб пил не був на одязі. Матеріал дуже щільний, думаю, пил не пройде. Протестую. Ось таке замовлення в мене вийшло. Я завжди радію, як дитина, коли роблю розпакування. Я дуже рада була з вами поділитися своїм розпакуванням. Гарних вам замовлень і пока-пока!